Ворони Євшан зілля. У наших давніх літописах є одне оповідання, яке не блищить красою, не вихвалює героїв, але зворушує серце. У ньому таїться якесь пророкування, що підтримує надію, віру в ідеалі тих, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив колись у Києві в неволі улюблений син половецького хана, малий хлопчина. Якось під час походу його взяв у полон князь Володимир Мономах і залишив при собі за вроду. Хлопчик жив у розкошах і з часом потроху став забувати рідний степ, а чужий край і звичаї вважав рідними. Та не так жилося хану без коханої дитини в самотині. Він сумував і журився, не їв і не спав, тоді покликав свого луця і звернувся до нього з такими словами. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Божий дар ти маєш з неба, людям долю віщувати, словом піснею своєю всіх до себе привертати, і, про... і попросив луця піти у руську землю, відшукати сина, розповісти, як за ним побивається його батько. А щоб він згадав усе, хан сказав посланцю: заспівайте йому пісню, нашу рідну, половецьку, про життя привільня нашу, нашу дачну молодецьку. А як все не те не поможе, дай йому євшан зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля.
Леся Воронина "Таємне товариство боягузів або засіб від переляку". Номер дев'ять. Розділ двадцять. Абетка мандрівника. Клим зрозумів, що зараз перша година ночі двадцять шостого вересня дві тисячі шостого року, а йому потрібно було потрапити у двадцять п'яте число. Машина повідомила, що помилки іноді трапляються, але ще одна подорож у часі була неможлива через технічні несправності. Клим розумів, що ропухи вже близько і потрібно терміново щось робити. Через мить машина підскочила і полетіла по прямовисній стіні піраміди донизу і спинилася біля підніжжя піраміди. Біля піраміди був табір батьків, але все, всі речі були розкидані, їх захопили зненацька, але людей не було ніде. Клим почув звуки із середини піраміди. Це був звук А М, абетки мандрівника, яку винайшов тато. Клим з дитинства ходив у походи з батьками, і вони його навчили А М. Із кам'яних нутрощів піраміди хтось подавав сигнал найбільшої небезпеки. Було зрозуміло, що це кличуть на допомогу тата і мама.
Клим не знав, як потрапити всередину, а голос Т Т Б порадив скористатися універсальним ключем. Потрібно було прикласти його до поверхні, натиснути на червону кнопку і накреслити необхідну фігуру. Клим виконав усі вказівки. Раптом масивна кам'яна брила під його рукою м'яко піддалася, почала відступати, і в стіні утворився отвір. У всесвіті дрібниць не буває. Клим на Запорожці опинився всередині старовинної усипальниці, а шматок стіни став на місце. Тато і мама зраділи появі сина. Батьків він не бачив шість місяців. Засмага на їх обличчях кидалася у вічі. Клим оглянув піраміду і побачив безліч скручених трубочками папірусів, тобто його батьки знайшли старовинну бібліотеку єгипетських фараонів. Та зараз про це ніколи було думати, і не час було розпитувати. Людство було в небезпеці, а ці прадавні єгипетські рукописи не могли стати в пригоді у боротьбі проти блакитних космічних жаб. Він хотів про все розповісти батькам, але вони все знали зі штабу Т Т Б. І саме вони викрали кейс під банком. А зробили це завдяки машині часу, щоб хлопці могли пробратися у лігвисько синьомордів. Батьки чекали на Клима, вони були раді, що він вилікувався від страху. Адже майже всі мешканці планети були заражені вірусом страху. Протиотруту від цієї жахливої епідемії винайшла бабуся, але тепер вона потрапила в полон до синьомордів. Батьки сказали, що до прильоту синьомордів лишилося кілька годин і потрібно підготуватися.
Книга Поліанна, автор Елеонор Портер. Того дня, коли Джон Пендлтон зламав ногу, Поліанна трохи запізнилась на вечерю. Але сталося так, що їй це зійшло з рук. Біля дверей її зустріла Ненсі. «Ну, нарешті ви прийшли», – зітхнула вона з явним полегшенням. «Уже пів на восьму». «Я знаю», – відповіла Поліанна стурбовано. «Але я не винна, чесне слово, не винна. І я думаю, що навіть тітонька Полі не стане мене звинувачувати». Їй не трапиться нагода це зробити, заперечила Ненсі з величезним задоволенням. Вона подалась з дому. Подалася? З дому? Здивувалася Поліанна. Чи не хочете ви сказати, що це через мене? Її починало мучити докори сумління. Найпередніше через те, що трапилось вранці, через хлопчика, через хлопчика, якого не захотіла виховувати тітка.
Про небажаних кішку і пса, про неприємне «рада» і заборонене «тато», які весь час злітали з її вуст через забудькуватість. О, невже це через мене? Не зовсім через вас, глузливо сказала Ненсі. Радше через її бостонську кузину, яка несподівано померла. Міс Полі отримала термінову телеграму незабаром після того, як ви пішли. Тож повернеться вона лише за три дні. Тепер, гадаю, ми можемо радіти, ми будемо господарювати в будинку вдвох. Ви і я, удвох, безсумнівно, удвох. Але Поліанна, здавалось, була вражена. Радіти? О, Ненсі, але ж це похорони. Та я ж не через похорон рада, а через... Ненсі раптом обірвала свою промову, очі її лукаво блиснули. Наче не, не ви вч... наче це не ви вчили мене грати в гру, мовила вона з докором. Поліанна заклопотано насупилась. Я нічого не можу вдіяти, Ненсі, заперечила вона, похитавши головою.
Всеволод Нестайко, Теодор із Васюківки. Дід лає онука, який разом із другом вирішив прорити метро під свинарником, а туди провалилася п'ятипудова плямиста, як гілограма карта, свиня Манюня. Дідусь звелів хлопцям закладати яму. У Яви від Вані він у дитинстві так, мабуть, вимовляв. Реня вся сім'я інтересна. Батько на скрипці грає, корову звуть Контрибуція, а дід Варава найвлучніший мисливець, мати – депутат райради, ланкома кукурудзоводів. Якось Ява посварився із своєю молодшою сестричкою Яришкою. Ударив її, а та замість плакати розкричалася, що він ганьбить їхню маму депутата. Тож у Яві нічого, тож Яві нічого не залишалося, як із соромом утекти. Взагалі-то у Яви характер тільки такий. Він усе вигадав різні штуки заради слави. Одного разу Ява запропонував провести бій биків. Колгоспний бугай для цього не підходив, його сам зоотехнік боявся. Сам Жора весь час мекекче. За цього можна й оплесків не почути. Вирішили, що в бою з Теодором братиме участь корова Контрибуція. Довго хлопці по черзі махали перед носом у корови килимком, штовхали, тягли за вуха. Вона не приймала бій. Ява розізлився й боляче вдарив Контрибуцію ногою по губі. І раптом опинився високо в небі. Коли приземлився, одразу помчав до ставку, а за ним розлючена корова. Півгодини хлопці мокли в брудній калабані, поки Контрибуція не заспокоїлася. Недовго журяться хлопці. Ява пропонує зробити підводного човна із старої плоскодонки. Коли хлопці проходили мимо старого колодязя, крикнули в, гли... в глибину. Звідти почулося собаче скімлення. Почали сперечатися, хто полізе. Ява доповів, що він. Відв'язали козу, взяли мотузку, й один спустився на дно. Павлуша ледь витяг товариша з маленьким цуценям на руках, якого одразу ж назвали Собакевичем. Дуже лаяли того, хто вчинив так жорстоко з тваринкою.
Гридін не такий. Повість для підлітків, які шукають себе. Доброго ранку! Прокидайся, синочку! Мамин голос ледь пробивався крізь пелену найсолодшого вранішнього сну. Тепла й ніжна рука ковзнула по Денисовій голові, скуйовдила неслухняне волосся. Вставай, соньку, чи то у мене сьогодні день народження? Прогримів густий татів бас. А тато тим часом смикнув хлопчака за вухо. Саме так розпочався десятий день народження Дениса Потапенка на прізвисько Потап. Це прізвисько з'явилось у нього вмить, коли хлопчика кілька років тому привели перший раз у перший клас. Батьки непомітно розчинились у юрби, залишивши сина самого. Потапенко широко розплющеними очима роздивлявся шкільне подвір'я, навчальний корпус та спортзал, намагаючись усвідомити, що тут, у відгородженому парканом від щасливого дитсадського минулого місці він проведе значну частину свого життя. З висоти прожитих років шкільний період здавався йому нескінченністю і нічого, крім страху, не викликав. Довкола нього, самотнього й покинутого, штовхалися люди, не звертаючи уваги на малого, який затиснув у руках прив'ялий букет і чекав сигналу, щоб розпочати свій похід до вершини знань. Чого застиг, як той пам'ятник? Чийсь голос несподівано вирвав його із задуми. Біля Денису зупинився невисокий на зріст хлопчина. Схоже, його одноліток, але на відміну від Потапенка в очах у незнайомця вирувала незбагна радість, якою він охоче ділився з довколишніми.
Тато сам відвіз мене до нової школи. У нього були справи в тих краях. По дорозі ми майже не розмовляли. Обидва знали, що наші шляхи розходяться. Ви подзвоните мені, якщо будуть новини, добре. Він кивнув, потім нахилився та незграбно поцілував мене. Грегуаре. Так. Ні, нічого, будь щасливий, постарайся вже, ти цього заслуговуєш. Знаєш, я ніколи тобі не говорив, але думаю, ти хороший хлопець, дуже хороший. І він міцно-міцно стиснув мій лікоть перед тим, як сісти в машину. Я не став першим учнем, до відмінників мені було далеко. Якщо чесно, я, мабуть, був останнім у класі, але вчителі мене чомусь любили. Наприклад, одного разу мадам Верно, вчителька французької, роздала письмові роботи. Я отримав шість із двадцяти. Сподіваюсь, ваша машинка для чистки бананів вдалась краще, сказала вона і усміхнулась мені. Думаю, вся справа була в цьому. До мене добре ставились через той мій лист. Усі знали, що я абсолютний нездара.
У неділю за обідним столом зібралася вся сім'я. На чільному місці сиділа сива, наче голубка, бабуся. Поряд з нею на подушці, щоб міг до... дотягнутися до тарілки, онучок Вітя, а далі тато і мама. Коли вже попоїли і салат із помідорами та огірків, і борщ, і рум'яні котлетки з гречаною кашею, мати внесла з кухні повну вазу персиків, припо... припошуючи: «Їжте, будь ласка, це вам сьогодні замість компоту». «Бабусю, он той найбільший персик тобі», – мовив Вітя і показав пальцем на рожевого, на рожевощокого красеня, який увінчував гарно викладену гір, гір, гірку жовтогарячих плодів. «Я тобі його подам», – сказала старенька. «Той персик Вітю, та й і проситься до тебе на тарілку». «Ні-ні», – замахав руками хлопчик, – «тільки тобі, бабусю, тільки тобі». «Дякую, Вітю, а тепер поклади собі ось цих двох красенів. Вони теж дуже смачні». «Ні, бабусю, спочатку всі з'їмо по одному, потім знову всі по одному, щоб вистачило кожному». «Хай буде так», – погодилася старенька. Батько з матір'ю перезирнулися, в очах світилася радість. Вітя надкусив соковитий персик і подарував рідним щасливу усмішку.
Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інших гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на нього.
Вітаю вас, шановні слухачі! Я, Матвій, учень восьмого А класу, пропоную послухати уривок із твору Артура Конан Дойла «Пістрява стрічка». Усе було дуже просто, почав Холмс, розпалюючи люльку. Коли міс Стоунер розповіла нам про події в маєтку Сток-Морин, мене насторожили кілька деталей. Насамперед, це незрозуміла смерть її сестри, замкнене вікно, відсутність ознак насильства й останні слова жертви – пістрява стрічка.
Я одразу запідозрив, що це може бути якесь екзотичне створіння, продовжив він. Доктор Ройлот довгий час жив в Індії і мав звичку тримати диких тварин. До того ж, у його кімнаті я побачив тарілку з молоком. Навряд чи це була їжа для кота, адже ніяких слідів котів у домі не було. Коли ми з Ватсоном провели ніч у кімнаті міс Стоунер, я не вимикав світла і залишався напоготові. І ось, близько третьої години ночі, я почув тихий, але виразний звук – шипіння. Тоді я зрозумів – це змія. Я швидко запалив лампу й ударив палицею по витонченому шнурку, що звисав зі стіни. Почулося різке шипіння й шурхіт. Змія, перелякана, поповзла назад у вентиляційний отвір і повернулася до господаря. А вже за мить із кімнати доктора Ройлота долинув крик жаху. Холмс зробив паузу і продовжив. Ми вийшли до його кімнати і побачили страшну картину. На лобі доктора була намотана маленька, але вкрай отруйна болотна гадюка з Індії – болотяний аспід. Вона вкусила його, і він загинув у страшних муках, так само, як хотів убити свою пасербицю. Отже, загадка була розкрита, підсумував Холмс. Доктор Ройлот використав змію як знаряддя вбивства. Він випускав її через вентиляційний отвір уночі, і вона повзла вниз по шнурку, потрапляючи в ліжко жертви. Після укусу вона поверталась назад на звук господаря, і слідів злочину не залишалося. Але цього разу змія звернула свій гнів на нього самого.
Вітаю вас, шановні слухачі! Я, Олександр Савченко, учениця восьмого А класу, пропоную послухати уривок із твору Річард Бах «Чайка Джонатан Лівінгстон». Був ранок, і золоті промені сонця вигравали на легких хвилях Тихого моря. Десь за милю від берега закинув сіті рибальський човен. І звістка про це вмить долетіла до зграї, що чекала світанку. Ще мить, і тисячі чайок злетілися до човна, щоб вибороти собі якусь поживу. Новий день приніс нові клопоти, а далеко від усіх, далеко від рибальського човна і від берега, вправлявся в польоті самотній птах, чайка Джонатан Лівінгстон. Він злетів на сто футів угору, опустив свої перетинчасті лапи, задер дзьоба, випростав уперед зігнуті крила і, хоч як це було боляче, силувався втримати їх у такому положенні. Випростані крила обтяжували рух, і він летів усе повільніше, поки шепіт вітру Не стих у його вухах, а океан унизу не застиг на місці. Тоді він прижмурив очі, затамував подих і весь наструнчився в болісному зусиллі ще трохи на один дюйм зігнути крила. Пір'я в нього стало дибки. Він закляк у повітрі і впав.
Дмитро Білоус, "Барвінковий цвіт". Барвінку зимолюбку всезелен, з-під снігу соки п'єш земні жаждиво. Ти на землі цвітеш, як гобелен, як наша мова, незбагненне диво. Зазеленів і цвітом засинів на рідних долах матері України, як доля її дочок і синів, що в ній, як і в тобі, є щось нетлінне. Під сонцем ти являєш торжество, й під снігом видиво вічнозелене, як мова української єство, і в ній, як і в тобі, щось незнищенне.
Цвіте бузок молочно і лілово, чаруючи навколо аромат. Цвіте бузок рожево-фіалково та звеселяє все навколо і сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, а я шукаю щастя в пелюстках.
Конотопська відьма. Автор Григорій Квітка-Основ'яненко. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у світлиці, що відгородив від противної хати конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі і чепурний був, а тут і у неділеньку свято не брав білі сорочки. Та й прощайте усім слові китаєвих синіх штанів на ніч не знимав. Так, сердека. В них і ночував, рад-рад, що за північ добахався додому. А там чи заснув, чи ні? Вже яко. Ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозихався, вичухався, помолився Богу. Нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому нечесана, чуб не підголений, піка не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розхристана. Край на столі люлька і гаманець. Каламар гребінець і повна карватка ще торішньої долівки, що ще звечора наточила йому паська у пляшку, а він хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити. Та як зажуривсь знова, та й забув, так і ліг та й заснув.
Та й тепер, уставши, не дуже на тую долівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то там йому лихо зіклалося, і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу, відкіля він так пізно приїхав і зачим не дали йому добре й виспатись. Ось кете лишень кабаки, його міцніше, та й слухайте.
Я народився разом із весною, що все живе будить від сну, і перший пролісочок під сосною, і пісню в небі голосну. Усе, що холодом було прибите, зігріє щирості теплом, щоб листя ожило, в бруньках сповите, ми сонцю вдаримо чолом. Нехай своє проміння золотаве позичить нам на кілька днів, і оживуть гаїв, лісів октави серед розцвічених огнів, що зійдуть між зеленою травою, затремтять серед роси, коли, моргнувши блискавка бровою, громів покличе голоси. Нехай звучить хорал життю мажорно на усі лади, а ми з весною загубивши втому, у літо підем наливать плоди.
Вірш "Мати". Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка караваю, пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сіяє, наче сонце, слово Україна.
Сергій Жадан «Перекажеш іншим своїми словами». Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами, я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви закохуєтеся так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами, я з вами втрачаю віру. Їдь із Богом, я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно свою подобу, натворену чоловіками світобудову, та вагою жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані нетипові. Скільки любові, думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи, ми в ній як подорожні. Спробуєш відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові усіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо камінням. Сама любов керує кожним Божим створінням.
Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам більше нічого й не залишив, лише небо зимове вранішній вигин. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і не схоже. Іди собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш своєю трубою, просто ми все повторили за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче, буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість. Не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору звірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали, про те, як вони жили, як помирали.